Людський мозг пройшов великий ряд ароморфоз. Прикладом є. Що саме?
Колонія Макса Кадюка.
Е, та, я прочитаю ще раз. Людський мозг пройшов великий ряд ароморфоз. Прикладом є. Ну, ви ніколи не вгадаєте, але хоч накиньте щось.
Надя Дорофєєва і її пісні.
Ну.
Позитив його пісні, давай так туди.
Е, оці мозгів.
Там є сколіоз.
У нас... Ароморфози. Які от ваші мозги пережили ароморфози? От як ви вели?
Е, Шанель номер п'ять, я чув такий. Ароморфо.
Ароморфоз для мозгів.
Ароморф.
Може, хтось знає, от я- які у вас варіанти? От що, що міг написати студент? Які ароморфози пройшов е, чоловічий мозк?
Чекай, як там...
А це чоловічий.
Людський, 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 я перепрошую.
Людський.
Людський.
Ні, як там в кінці ароморфоз, мозг прийшов стільки-то...
Е, та, е, людський мозг пройшов великий ряд ароморфоз. Прикладом є. І він наводить приклади, е, до чого дійшли людські е, ароморфози. О.
Я просто автоматично редагую, я розумію, що зробила помилку в слові.
Так, дві тисячі восьмий, так?
Е, дві тисячі восьмий — дві тисячі десятий, так.
Е, прикладом є е, назначення прем'єр-міністром Юлії Тимошенко. Це деформора ароморфоза, так? Е,
Ну, можеш перечисляти всю політику, буде зараз помалу. День, день, день.
Вибрали президентом Януковича, прости господи.
Ні, це якраз.
За роки. Ну, ти кажеш, восьмий рік.
Це, ну, якраз чи восьмий рік.
А, ну восьмий, десятий, ну десятий підходить, так. Ну це прямо ароморфоза пройшла дуже жорстко. Давайте я вас не буду мучити, бо це реально жесть.
Давай. Дякую.
Людський мозг пройшов великий ряд ароморфоз. Прикладом є дерев'яні палочки, які під час удару друг о дружку призводять до вогню. А зараз і створювання нових досконалих технологій, таких як стиральна машинка і мікроволновка.